Доброго дня! Рада усіх вітати. Андрій, привіт! Ну що ж, сьогодні хочу вам запропонувати на противагу усім нашим таким, можна сказати, гламурним дорогим тракторам, зовсім його протилежність. Але цей трактор можу назвати трактор лего. Це суто буде підходити для тих трактористів, які люблять самі вдосконалювати, крутити, перекручувати. Ну, з одної сторони, навіть таких самих примхливих трактористів. Але з іншої сторони, це бюджетний трактор, і він справді може стати, ну, в хорошій е, нагоді на господарстві. Навіть якщо це не лише польові роботи, але й просто десь щось перевезти, як от мені розказали, використовують молочники, збирають молоко, чи кудись поїхати, щось привезти. Така, знаєте, домашня конячка назвали. Ну що ж, трактор лего. Сьогодні ми представляємо вам KENTAVR сто шістдесят бе. Це ремінний трактор на шістнадцять кінських сил, одноциліндровий. Правильно?
Так, так.
Чого ми його називаємо трактор лего? Тому що він приїжджає до нас як лего в коробочках, все окремо. І тут на місці хлопці наші його збирають. Тобто від початку до кінця. Якщо всі решта трактори приїжджають у нас заводська зборка і хлопці тільки цепляють там десь крила, ну, максимально, то тут, я кажу, все вони вкручують своїми ручками.
Коли?
Відповідно, і кожен тракторист має теж доступ до кожної гаєчки, до кожного болтика. Плюс цього трактора, що до нього в комплект іде разом фреза, і фрезу дуже хвалять. Саме цього трактора в господарстві пригодиться. Ремінний. Три ремні. Три, три, три ремні в нас ідуть. Він йде задньоприводний, тобто передні колеса в нас працюють просто по, по накатанні від задніх коліс. Коробка передач звичайна, ремінна теж, да, виходить, як називати її?
Ні, то воно йде три плюс, ну типа, три вперед, одна взад іде.
Три перед, одна назад.
Але є повишена і понижена, так само, як, як і в тих тракторах.
Ага, ну ми давай, давай, Андрій, не будемо змінювати традицію, все-таки відкриваємо капот, правда? Відкриваємо капот, є в нас з однієї сторони завіси. І я, а, і з другої сторони я допомагаю, ага. Я відкриваю, так. В принципі, не важко, але я підтримую, щоб нічого нам не розвалилось. Ну, але Андрій відповідав за цю всю зборку, все в нас тут тримається. Що ми бачимо?
Ми бачимо, в нас є бак для, для охолоджуючої рідини, але тут у нас не охолоджуюча рідина, а в нас є, ми заливаємо сюди воду, того що охолоджуюча рідина, що може нам роз'їсти бак.
Вода, вода, водичка. Да. Е, до речі, в цьому відео скажу. Ремінні тракторці такої моделі з шифінга заливається тільки вода, ніякий тосол. Роз'їдає буквально головку. Ну, головка це так, в кращому випадку, то що і блока, і все остальне.
Ага.
Тут тільки водичка.
Так, тут в нас бак на дистопливо на п'ять літрів. В принципі, Андрій, якщо шістнадцять кінських сил, он доциліндровий, на п'ять літрів, наскільки це об'єму землі хватає роботи цього баку?
Е, по землі не, по, низлі, по землі не знаю, але десь неділі дві прийдеться кататися сто відсотків для обкатки.
О! Ну то це, в принципі, це, це, це дуже економний трактор, виходить, правда?
Ні, він мало бере. Там він просто підвести, завести, він якби такого не великої роботи робить, але, але в господарстві як, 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 як помічник допомагає.
Але в господарстві, в селі. Помагає, я теж.
Підвести, завести і навіть в магазин з'їздити, кому далеко.
Даже кому далеко. Так, що ми тут бачимо? Бачимо проводку, ну така, <laughs> не...
Ну, десь дешево варіант, якби.
Я, я бачу, проводка такі відкриті, ну, все під'єднано, в нас є, що ще тут?
Тут, до речі, ши, е, стоїть маленький, он, покажу вам.
Це.
шістдесят, він тридцять п'ять вважається на цих тридцять п'ять акумулятор. Дуже маленький, але його вистачає.
Ага.
Якщо не до повного виснаження його не, ну, не виснажувати його до кінця, він служить десь до п'яти років даже.
Ага. Ага. Так, Андрій, це що в нас ось тут? Це в нас, у нас ж гідравлічно підсилююча немає ж, правда?
Це фільтр. Ні, ні, це фільтр, і фільтр, воздушний фільтр на масляній основі.
Це фільтр. Ага, це повітряний фільтр на, від цього, щоб не попадав пил, да, сюди?
Там, да. Да, пилу.
А, а де ж він, як він тоді, виходить, кудою заливається?
Він кришечка, кришечка це знімається і там наливається на низ.
Ага, бачите, от він завжди, ми зовні його бачили, я його коментувала, і він був вище. Тут він схований, в принципі, захований тут. Андрій, ну, а якщо ноу-хау ті взяти, от що трактористи тут люблять доробляти? Щось вони тут втручаються?
Е, ну, замінюють фільтра. Заводський фільтр якби такий, а нові, нові фільтра йдуть на бік, йдуть з, пил, йдуть з пилозборником, наприклад.
Ага.
Пилюка, пилюка.
Угу.
Ну, на бік іде.
На бік, да, виводять.
Да, і роблять, ставлять такі, як на, як на тракторах.
На тракторах виводять. Ясно. Ну, тоді далі. Крил в нас на передні колеса немає. Е, ну, реміни, яка, ремені в нас видно з цієї сторони. З'єднують, да, приводять роботу мотора через цей механізм. Вони, в принципі, закриті від водія. Ну,
Так, ще докажу вам. Е, генератори тут монтовані два. Один йде внутрішній і один йде наружній.
Угу.
Це для покращення. Один, виходить, заряджає тільки проводку, а один підзаряджає і акумулятора.
Угу. Е, труба, в принципі, з цієї сторони захищена такою е, сіточкою металічною, щоб не попектися зручно, але далі вона все-таки відкрита. Ну, я кажу, там, де доступ є до тіла, то можна, вона може і захистити. Так, ну тепер до навіски. Навіска тут вона є. Якщо взагалі цей трактор розказує, що він як перероблений мотоблок, правильно, Андрій?
Так, так.
Як їх пої... Але просто що...
Тут навіска просто йде одноточечна. В всіх тракторах йде трьохточка, а тут одноточка специфічна.
Угу.
До кожного трактора є своя навіска. До цього трактора теж є своя навіска, фреза.
Фреза є. Лише фреза, Андрій, чи ще якесь навісне обладнання можна докупити до нього?
Ні, е, ні, докупити можна і копачку, і плужки.
Можна.
Ні, це там все є. І оприскувателі тепер пішли, і сівалки ми маємо. Все в наявності є.
Можна. Але фреза просто йде в комплекті разом з цим трактором.
Да-да.
Правильно? Е, скажи, а яка от вага цієї фрези? Ну, що дозволяється на цю навіску? На яку вагу можна нацепити навісне обладнання?
Ну, е, все заявлено десь до ста п'ятдесяти кілограм, будемо казати так. До ста п'ятдесяти.
Ага, ну таке маленьке, все маленьке, не важке.
О, до, да, воно йде, спе, йде специфічне, воно йде все, ну, розполагає тільки на нього, більш до чого ти більш нічого не вчепиш.
Ага. Угу. Угу, угу. Піднімається сідушка, щоб, щоб що? Щоб тут якийсь доступ мати, до чогось приєднатися і що?
Ні. Тут да. Тут от за, до речага воно доступ.
Угу. Угу.
І залівна горловина на масло на коробку. Во, вона стоїть.
Угу. Угу. Це до, доєднується. Е... Андрій, що це таке? Що тут заливається?
Це е, бачок для масла, для гідравліки.
Для чого?
Отут стоїть.
Ага, для навісного обладнання оце цей бачок на гідравлічний цей.
Да. Да, оце насос стоїть його.
Якщо взяти в мотоблоках, то в мотоблоках цього гідравлічного бачка немає, правильно?
Ні, немає.
Немає. В принципі, якщо мотоблоком, як кажуть, жінка, ну, як на мене, зовсім не зможе покерувати, то на цей трактор вона може все-таки сісти і поїхати, правда, Андрій? По суті, да? Все-таки, якщо вибирати між мотоблоком і трактором, то це все-таки є трактор.
Ну, це більш-менш такий. Зараз його більше беруть, як мотоблоки, чесно скажу.
Угу.
Того, що от люди, е, навіть от в кого там, наприклад, хтось воює, от сьогодні жінка, в неї там син, будуть їздити старші люди, їм вже за сімдесят, я, вони вже прийшли купувати, наприклад, мотоблока.
Угу. Угу.
Їм дуже тяжкий мотоблок, якби для руках, ну і це ж це руки, я будемо сказати так.
Угу. Да, да, да.
Це, то вони вибрали, наприклад, цей тракторець, на ньому насісти, поїхати, плужка не треба переносити, там є гідравліка, все об'яснили, і вони вибрали, наприклад, цю модель, наприклад.
Угу. Прикріпити якийсь причіп, правда, і перевести, що потрібно, це теж для села, я кажу, теж така незамінний буде Е, помічник.
Да.
Дивись, Андрій, е, коробка передач у нас звичайна, да?
Так, йде. Да, тут, звичайно.
Вперед, назад, е, правильно?
Три вперед, одна назад.
Три, три вперед, одна назад. Перша, друга, третя, четверта. Так. Це в нас е, повишена, понижена і все, виходить.
Повишена, понижена. Ну, і це.
І навісне обладнання.
Да, підйом, підйом опускання і плаваючий режим тут стоїть.
Навісне обладнання. Плаваючий режим, е, газ, сцеплення, дві педалі е, гальм. Е, ключі заводити. Е, по е, е, приводах е, передні, е, по металу, які зауваження є, що тут?
Бажано, якщо купляє людина, наприклад, цей тракторець, тракторець, це саме більше.
Так. Да.
Отут є три болтика, саме головних.
Так, ось це.
І з самого низу є теж два болтика оці.
Угу. Так.
Їх треба піджимати. Коли їх не дожимають люди, ну не кажемо, наприклад, е- рамка розходиться і в деяких випадках лопає.
Угу.
По даній моделі, наприклад, шістнадцятий мотор, і воно вистачає, а в кого є вісімнадцятий, там двадцятий мотор, бажано їх піджимати, бо воно ламає рамку цю.
Угу. Ламає ось цю рамку, підкручувати.
Да. Бо це іменно ця коробка і цей, і цей мотор, іменно під цей зроблений трактор.
Угу.
шістнадцять кінських сил не перевищує, воно йому вистачає, ну, на багато років.
Угу.
Ну, зламати можна будь-що.
Зламати можна будь-що. Зеркала регулюються, в принципі, підійде, тут є панель показників. Е, звичайна, проста, без ніяких це. Вона освічується чи не освічується? Чи вона, вона отака і залишається?
Е, ні, ос, освічується тільки один моточаси, от, наприклад.
Ага. Ага, ось засвітилися, так?
Так.
Ось засвітилися.
І отут іде на цей.
Угу.
Покажу вам е, акумулятор, скільки показує.
Угу.
дванадцять і два зараз.
дванадцять і два, ага. І, мабуть, фари, так, можливо, ще.
Да.
Зараз ми закриємо, закриємо капот. Так, тут там завісами. Завісами. Давай зави-, включу. Так, і що, мабуть... Ага.
Оце, типа, аварійка, показуємо.
Так. Ага, так, аварійка є, ну ще фари покажемо, як світяться. А фари в нас
Ні, ні, на, на, на самому рычажкові.
на рычажкові?
Да-да. Ні, ні, отако показую.
Ні.
Оце включається.
А, ось, ось, бачите, рычажок, о, так, як і, і на автомобілях є деякі. Так, є?
Да, є.
Все. Засвітилося.
Виглядає дуже, <laughs> як казали, агресивно.
Агресивно, слухайте, да, так зовсім, знаєте, як кажуть, ну як трактор.
Агресивно. Да.
Трактор як трактор. Ну що ж, це, ми вже сказали, що це бюджетна категорія. Вона коштує трішки більше, ну на сьогоднішній день, це я вам озвучу ціну, трішки більше двох тисяч доларів, це як на сьогодні, але ціни, яка в наш день сьогодні коливаються, з дня на день вони змінюються.
Ну, скажімо так, якщо, якщо вдома це не треба обробляти гектари городів, а суто там кілька сот, кілька сотих, і важливо не в руках переносити, десь перевозити якийсь багаж, вантаж, що можна причіпом скористатися, то мені здається, і тим більше, якщо є е, як з того е, руки на місці, і які люблять щось майструвати, лагодити, підкручувати, скручувати, щось вдосконалювати, то я думаю, що цей трактор саме для вас. Пропонуємо, приїжджайте, пробуйте, купуйте, будемо вам вдячні. До побачення!